Трошки я тут скупилася, і давайте почитаємо з вами за тебе золотий резерв чед сир. Він називається сир м'який чедеризований зі смаком сиру чеддер. Тобто ми вже тут можемо на цьому етапі з вами розуміти, що якщо написано зі смаком чогось, то це точно не чеддер. Ну, нас цікавить, звичайно, склад з вами. Завжди читаємо склад. Склад: молоко коров'яче незбиране, це прекрасно. Молоко коров'яче знежирене, ну, зрозуміло, щоб нормалізувати жирність. Емульгуючі солі, поліфосфат натрію, цитрат натрію, фосфат натрію. Фосфати ні в якому разі не використовуємо, це шкідливо для нирок. Фосфати, вони є антинутрієнтами, кальцій буде засвоїтись гірше. Тобто ми їмо сир, щоб взяти кальцій, а будемо робити собі тільки гірше. Сіль кухонна, суміш смакова, сир чеддер, яка зроблена із глюкози, з цукру, із солі харчової, з звичайного цукру, з ароматизаторів, обов'язково з глутамату натрію, інозіату динатрію, гуанілату динатрію. Тобто раніше ще клали один посилювач смаку, глутамат натрію, а зараз вже три нові, щоб вам так було смачно, щоб ви не могли зупинитися і побігли ще придбати цей чудо-сир в лапках. Сирний порошок, сироватка молочна, суха, ущільнювач хлорид кальцію, закваска для сиру, ароматизатор, барвник анато, ферментований молокосідальний препарат мікробіального походження. Отже, що хочу сказати, якби тут було тільки молоко і ось цей фермент, і сіль, плюс заквасочка, да, це був би прекрасний продукт. Все, що я інше перелічила, це буде нас не одразу вбивати, а поступово погіршувати стан нашого здоров'я. Тому думайте головою, вибирайте справжні якісні продукти. Чим більше нас, українців, буде, які будуть потребувати якісних продуктів, тим більше буде створюватись класних виробників. Ну і не забудьте підписатись на мій контент.